Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І що в нас сьогодні в відеоролику? Збираємо врожай огірків, боремося з другими заморозками, будемо рятувати те, що в нас ще не померзло. Ще потрібно десь оприділити наші квіти, зробити якесь місце для того, щоб вони там або висіли, або стояли. Так що я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Йдемо зараз збирати наш врожай, подивимося, скільки вийде у нас за сьогодні огірків. Так, ну що, друзі, йдемо зважувати. Зараз мертус важимо. Так, два сімсот тридцять. І у нас три вісімсот вісімдесят п'ять. Так, всього вийшло шість шістсот грам, мінус ця корзина, ця корзина, ця триста, ця двісті грам, ну хай шість кілограм огірків. От так. Далі їх потрібно реалізувати. Ну, а це прозівані огірки, вони трішки переросли, такі продавати, звісно, не хочеться. Е, давайте перевіримо, скільки вони важать. Це у нас мертус лисий. Дивимось. Пів кіло. Дивимося на кібрію. Раз, два. І тут пів кіло. Ну, ці, звісно, ми поїмо. Ну що ж, друзі, у нас другі заморозки з восьмого на дев'яте травня у нас передають до мінус трьох градусів, тому будемо готуватися. Дуже багато в коментарях писало, що не можна плівкою вкривати, щоб плівка торкалась до рослини. Так як у мене плівки мало, то буду вкривати все простинями, одіялами, ну а зверху плівку покладемо. Картоплю тільки ще підокучу трішки, ну і звісно ж теном як було і накриємо. І подивимося зранку, скільки морозу і що виживе, а що ні. А, до речі, друзі, теж оце всі квіти зібрали, поки вони стоять на сонечку, на ніч ми їх занесемо. І потрібно мені буде ще в цьому відеоролику зробити якусь, якесь дерево для квітів, щоб його чіпляти, або якусь штангу, щоб воно висіло все в рядочок красиво, тому що під навісом не вистачає світла, ну і без світла квітам погано. Тут уже кіт прийшов допомагати. Це не наш кіт, сусідський, але він приживається у нас. Тому що ми його кормимо, граємося і гладимо.
Так. Картопля. Ось що після заморозків залишилось від нашої картоплі. Ну, в принципі, більш-менш е- ціленька. Ось я почав підгортати, буду загортати землею її повністю. Ну, та, що нижче, загорнеться, а там далі ту вже поб'є мороз, це сто процентів. Так, друзі, ось де по максимуму я закрив картоплю, наскільки було можливо. Щось померзне, а щось останеться цілішим. Ввечері тільки накрию теном картоплю, ну і будемо накривати все остальне. І кожен рік собі говоримо, не будемо так рано садити огород, не будемо швидити, але виходить, як виходить. То вона вимокне, то воно все померзне. Ну, а що ж, маємо, що маємо. Давайте ще пробіжимося, і я вам покажу, що у нас померзло після перших морозів. Почнемо із нашої вишеньки. Ось де вона так виглядає. Було дуже багато ягід, ну після морозів е, багато пообсипалося. Залишилося трішки. Всі остальні, наче дерева, яблуні та шпанка цілі. Далі у нас ідуть чорнобривці, які дружина висаджувала, і непонятно, через один померз. Якийсь сильніший, якийсь слабіший. Ну, напевно, той, що слабіший, то і не витримав заморозків і замерз, бачите. А є і гарний. Ну, мені кажеться, сьогоднішній мороз його все доб'є. Баклажани теж померзли, деякі гарні, а деякі зовсім аж стидно й показувати. Просто подивіться на цей жах. Це ось де такий, ось. Дивіться. Це просто капець. І що воно з серединкою, непонятно. Чи дійде він, чи ні. Ну, хай. Далі у нас йде сальвія. Розсадою висаджували те ж саме через один, дивіться. Як це працює, я не знаю. Тобто одна ціла, друга суха. Ціла, суха, <laughs> ціла. Бачите, які красиві цвіточки. Ну, мені здається, і це сьогодні воно не витримає. Ну, будемо надіятися, що витримає. Перець у нас поки тримається. Там деякі кущі підмерзли, а так поки що гарний. Ну і георгіни. Ці, як їх, жоржини. Уже верхушки дружина пообрізала, які були засохші, ну вони дуже сильно померзли. Оцей був кущ високий, ось такий низький остався. Будемо теж їх укривати. Якось будемо рятувати. Полуниця ціленька у нас. Не знаємо, що після сьогоднішніх буде морозів. Ну, дивіться, вже росте. Скоро будемо їсти. Ось так. Якщо не вимерзне. Ще, друзі, я забув, що у нас є виноград. Ми його садили. Він, думали, що він пропав, він був відійшов, і мороз його побив. Дивіться, все. Я не знаю, чи він одійде, чи ні. Оцей зовсім поганий. А ось оцей ще надія на нього є. Будемо сьогодні теж його рятувати.
Ой-ой-ой, як же ж ми так пропустили. Ну, я думаю, рослина буде боротися за життя. Те, що померзло, я вам показав, а все інше в нас ціле, слава Богу. Так, переходимо до квітів, а вірніше до цих квітів з кашпо. Потрібно їх десь оприділити, тому що постійно ми їх кудись виставляємо, вішаємо, тягаємо. Хочеться, щоб вони мали своє місце. Тому зараз буду робити якусь вішалку. Зараз покажу, на якому місці. Получається, приварююсь до цього стовпчика, до цього другого стовпчика і третього. Три труби. І отак от перекладено. І на перекладину будуть вішатися квіти. Отам десь під забором робить таке. Ну, мені здається, що від шихверу квіти можуть погоріти, так як він дуже сильно нагрівається влітку і квіти погорять. Тому зробимо ось отут.
Так, ну що ж, друзі, дочистив я вішалку для квітів. Ну і повкривали ми наші рослини. Зараз я вам покажу. Перше, жоржини укрили ми тепер одіялом. Там теж квіти деякі повкривали. Полуниця укрита теж одіялами, простинями і зверху теном. Виноград, курточка і кофта. Ну та перець укривали так, як і вкривали. Ну там трішки плівки додали. Те ж саме по розсаді. Укрили всю одіялами і зверху плівка. Картопля так же ж само одним теном укрита, ну деяка коврами. Баклажани теж у нас одіялом, плівкою, під плівкою, пакетами, не знаємо, будемо дивитися. На сьогодні на ніч передають нуль і на завтра мінусова температура. Так що прокидаємося зранку та дивимося, що у нас живе, а що ні. Доброго ранку, друзі. Ну що у нас? десяте травня, чотири ранку. Дивимось на градусник. І температура показує мінус один, ну було, мабуть, всі мінус два. Так, тепличка топиться. Зараз ідемо дивитися, що у нас коїться на подвір'ї. Вийшли на вулицю, а тут холодрига страшна. Мінус один. Це, коротше, друзі, хана всьому походу. Так, заходимо до огурців. Тут у нас все топиться, все гарно. Температура сімнадцять-вісімнадцять градусів. Так. А, жар дебелий. Да, конечно, хорошого мало. Ну нічого. Будемо надіятися на те, що щось та й виживе. Так уже що ж. Така у нас матінка природа. Або, кажуть, нічого швидити з посадкою. Все треба садити у травні. Так, ну і зайдемо до наших помідорів. Що у нас тут? Яка температура цікава. Ну тут у нас тепленько. Таганок горить. Ну як тепленько? чотири градуси. Ой. Отак у нас хазяйство мерзне. Яблуня теж замерзла. Листки всі війні мерзлі. Так що мороз був не тільки на землі, але і в повітрі. Наступні у нас жоржини квіти. Відкриваємо їх. І ми бачимо те, що одіяло допомогло.
Ось. Так. Це те, що померзло при перших заморозках, ну а одіяло допомогло сохранити наші квіти. Так, що у нас, дивимося з перцем? Нормальний. Цей замерз. Коротше, якийсь нормальний, якийсь померз. Розсада, я думаю, теж ціла, тому що вона одіялами вкрита, а зверху плівкою. Так. Відкриваємо капусту, дивимось. Капуста ціла. Ну і помідори теж цілі. Це те залишилось, що при перших заморозках підморозило. Більше ніяких цих я не бачу. З картоплею я теж думаю, що все в порядку. Так як вона накрита. Зараз подивимось. Опа. Ну, я скажу, картопля більш-менш жива. При перших заморозках вона більше, звісно, підмерзла. А так, вона відійде. Зараз наші дерева відкриємо. Персик цілий і слива. Чи ця слива, груша, теж ціленька. Так. Ну, а квіти, звісно, що вкривай, що не вкривай, вони померзли. Деякі цілі, деякі померзли. Це у нас тут так укриті ці баклажани горщиками, кульками, зверху одіялом. Так. Цікаво, що з ними. Ну, листя зелене. Правда, поїдена трішки цим жуком колорадським. Ну, ще й гарні, диви, вижили. Ще діло з них буде. Не, ну, звісно, якісь кущі то пропадуть. Ну, а якісь живенькі. Ну, полуниця у нас теж накрита одіялами, а зверху теном. При перших заморозках вона була померзла. Подивимося, що зараз. Та я думаю, нічого страшного, так як вона укрита одіялами. Ще й тен плюс. Так. Нормально.
Так що, друзі, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво, як ви боролися теж із заморозками. Так, ну що, друзі, ось де ця конструкція зачищена, все зроблено, але є один невеличкий нюанс. А нюанс заключається в тому, що ми прийшли з дружиною до висновку, те, що оця конструкція сюди зовсім не вписується, вона нам мішає. Не то, не те, щоб вона мішає, але воно якось, ну, йдеш і посеред двору отака, <laughs> така фігня наварена. Особливо, коли отут проходиш, і воно прям в очі кидається, і, ну, невдобно, друзі. Скільки роботи перероблено і прийдеться його все зрізати. Все ми, друзі, думали, думали, куди її приткнуть, де її приварити, поставити. І дійшли до того, що, мабуть, ми зробимо оцю вішалку там, де в нас бетонний маленький заборчик. Там воно не буде нам заважати ніяк і додасть більш об'єму квітам, коли вони будуть отак всі висіти в рядочок. Ну а тут воно якось, ну, незручно. Так що зараз беремо, спилюємо його і мостимо на те місце. Воно, дивіться, і звідсіля якось загороджає подвір'я, як будто посередині якась конструкція непонятна. Та ще коли і квіти знімуться, то зовсім не по феншую. А ось отут, якраз тут у нас ще виноградник росте, і буде ще замість виноградника можна буде плести якусь сітку. Не знаємо, побачимо. Ну, отут е, воно буде краще виглядати. Де, виходить, отак з'єднав вуголком та струбцинами з однієї сторони і з другої сторони. Так що тепер вирівнюємо по уровню і приварюємо. Цю конструкцію я доварив, дивіться, ось вона тепер на своєму місці. І отам тепер немає те, що кидається в очі. Тому що воно, ну, не зовсім удобно, а тепер дивіться, прям, прям як на своєму місці воно стало. Так що погнали фарбувати.
Ну що ж, друзі, такий у нас получився сьогодні відеоролик. Отака вішалка получилася, дуже красива, ну, нам подобається. Друзі, величезно вам дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ще я залишаю унизу під описом відео силочку на мій інстаграм. Заходьте та дивіться, я постійно скидую туди історії. Ще нас скоро п'ять тисяч. Ще раз вам дуже-дуже величезне дякую, друзі. Продовжуємо далі, стремимося вище і більше розвивати наш канал. Наш відеоролик дійшов до кінця. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!